Всім привіт! Ось ще одна картина, яка наглядно, наглядно показує перспективи майбутнього взятку на наступний рік. Не повірите, але сьогодні вночі тут йшов дощ. І це поле засіяне, воно не просто перепахане і поскороджене. Воно засіяне приблизно 2 тижні тому озиминою. І це вже навіть не пилюка, це марсіанський твердий ґрунт. А ось і наша озимина. Цей ґрунт, він далі навіть пило вже не здатен виробляти. Все, що лишається від сел та хуторів, по безкрайним полям розкидані ось такі оази. Місцеві вже знають, що означають ці оази. Ось так виглядає цей садок із середини. Це ілюстрація майбутнього хуторів та сел. Більшості, принаймні, з них. В лісі відбувається все та ж сама історія. Це вже не бархати, це вже дуби і клени. А так як що дивитись, то ще вроді і нічого. Але тільки вартує підняти голову, і видно, що ліси помирають. Я багато разів показував соснові ліси помираючі, а це вже листяні. Це дуби і клени. Ліси всихають. Якщо хто думає, що на місце лісів прийде степ, <laughs> він дуже глибоко помиляється. На місце лісів прийде пустеля. Так завжди відбувається. На місце тропічних джунглів випалених не приходить саванна. На місце тропічних джунглів приходить пустеля. Це обумовлено дуже багатьма різними факторами, не будемо вдаватись в подробиці, але про степ нам треба буде скоро просто тільки мріяти. Про помираючі ліси свідчить ще той факт, що не тільки багато просто сушняка лежить на землі, В кінці кінців багато сушняка лежить на землі в здорових старих пралісах, яких у нас, звісно, не лишилося, все випилено 350 тисяч разів і пересаджено. В цих сухих лісах практично немає грибів-трутовиків. Вони не розкладають деревину. Ні, вони є, вони є. Але дуже маленькі. Ось як тут, дуже маленькі. І теж мертві. Це мертві трутовики. Вони так і не виросли. Чому? Та тому, що для трутовиків теж бракує вологи. Для грибів теж бракує вологи. Тому це не просто якась ситуативна така штукенція, що в одному місці розмножились, можливо, шкідники, чи ще якась хворь приключилась. Ні. Це системна дія змін клімату. І шкідники, які дійсно розмножуються, це тільки наслідок. Наслідок, а причина в системних змінах клімату. А ці гриби, які почали рости дуже давно, такі самі мертві, як і дерева. Можливо, мені пощастить, я знайду трутовик, якими повинні бути трутовики. Але у мертвому лісі тільки мертві трутовики. Цей ліс ще зелений. Здається, що він живий, але він уже мертвий. Це ще тільки не так помітно. І починається це все з тих самих полів, із тих самих розораних хуторів, із тих самих переораних річечок, потічків, яких я дуже часто показую в своїх відео. Ось такі стоять дуби. А по трасам йдуть фури, фура за фурою і ще із живими дубами. Тими, які з тих ділянок лісу, які ще не зовсім помирають. Чудовий приклад. Ось цей зелений дуб. Чудове відображення сьогоднішнього катастрофічного стану лісів. Він на вигляд іще зелений, але зсередини вже мертвий. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут аж пилюка пішла.
Ось так виглядають всі наші ліси. Принаймні 90% тих лісів, які не знаходяться в заплавах річок. Ось так виглядає ліс. Наче місця після падіння Тунгуського метеориту. Чесно кажучи, я заїхав в оцей старий дубовий ліс не знімати мертві дерева, а заїхав за конкретним замовленням. Ну, є у мене людина, є замовник, якому потрібна дубова губка, трутовик дубова губка. Я, заїхавши сюди, вважав, що знайду цей гриб практично миттєво. Але що поробиш, коли у мертвому дубовому лісі навіть дубові трутовики теж мертві. Отакі невтішні результати. Ось і вийшло у нас замість збору дубової губки те, що вийшло. Гриби нам показують, що таке природнє утворення, як степ, ми благополучно пролітаємо і влітаємо просто у пустелю. Дякую всім за увагу та терпіння.